Кажіть прізвище, ім'я по батькові. Ви спочатку ви своє, а потім я своє.
Ти що, їбанувся, блядь? Я тебе нормально питаюся. Прізвище, ім'я, по батькові. Кажи давай, ну.
Не психуйте, не психуйте.
Я тебе нормально питаюся.
Не психуйте.
Випив 100 грам, тут будеш мені розказувати, що? Чи що?
Не психуйте.
Кажи прізвище, ім'я, по батькові, давай пробивай.
<laughs> Ви що, справді?
Ну що ти знімаєш?
Ну що ви робите?
Що ви робите?
Ну представтеся, будь ласка, хто ви такі?
Що? Що? Я зараз представлюся, блядь.
Не психуйте.
Хто ви такі?
Ви прийшли до нас і не
Що?
Хто ви такі?
Не
Я
представилися нічого і
психуйте.
сказав.
починаєте
Дивіться,
Да.
стартувати.
не психуйте. Ми теж закони знаємо.
Да, я нормально, ти випив 100 грам,
Все.
Це нормально?
розказуєш тут. Ну. Нормально. Я нормально спитався.
Коли. А я що?
А ти випив 100 грам, розказуєш. Ну.
Юра, успокойся. Дзвоните вже?
Володимир Петрович, доброго дня.
Ні, Віталік.
А скажіть мені, будь ласка, що це за патрульна служба їздить з номерами 2190?
Все, йдіть, гайда, пожалуйста. А то, що ви психуєте, не психуйте трохи.
Приїхали і все починають
Це неправильно.
Не кричіть.
стартувати. Прізвище, ім'я по батькові, самі
Чого ви психуєте?
Лейтенант поліції Демчук Вадим Михайлович, відповідності 32 пункту 2.
представитися не хотять.
Прийдіть, будь ласка, ваші документи для перевірки.
З якої причини?
А ну, знайте, будь ласка.
Від 18 до 6 років поліцейський має
Не треба психувати цього.
Ні,
право перевірити документи
Наберете.
ні, ні, не треба.
всіх.
Я вам згоден.
До розгляду не доводять.
Представтесь, будь ласка, я.
Чекаю, лейтенант поліції Демчук Вадим Михайлович, інспектор сектору реагування патрульної поліції.
Ага. Я згоден. Ну, ви бачите, як з вами приїхали люди, які якось дивлюсь, так борзо зі мною спілкують.
Що, я тебе нормально спитався?
Ну да.
Ви ненормально
Нормально спитав? Що
Це нормально, да?
спитали. Ви ненормально спитали.
ненормально? Нормально я спитався.
Ви ненормально
Ви не психуйте.
Да.
спитали.
Ну випили 100 грам, починаю розказувати.
Ви не психуйте.
Ні, ми стояли, ми вас не трогали, ми просто стояли за магазином.
Одне.
Ніхто не бачив, що ми